Всі медичні матеріали і обладнання, воно завжди дороге. Це якби міф з однієї сторони. Дешевшати нічого не буде. Ця інвестиція в сто мільйонів доларів має якось повернутися їм назад. Так, і гроші не маленькі, для цього нічого складного немає. Назвемо це розробки. На той момент не вистачало граничних цін. Протез з кістю з електронним ліктем або гібридним ліктем, ці речі коштують там дуже-дуже дорого. Умовно кажучи, косметика, яка не виконує ніякої функціональної дії. Остеоінтеграція не означає, що це дорівнює біонічний протез.
Шалом, друзі! Сьогодні в мене, як завжди, день тренування, але це відео не про це. З вашого боку, з боку е, моїх глядачів, дуже багато коментарів стосовно е, вартості протезів. Тому сьогодні мій брат буде спілкуватись з директором Центру складного ендопротезування та біоніки стосовно цього питання.
Дякую, Глеб. Сьогодні поговоримо про ціни на біонічні протези, як формується ціна, чому так дорого, чи треба людині самій платити за протез і хто може його отримати за кошт держави. Тому буде дуже цікаво, залишайтесь з нами.
Поїхали!
Добрий ранок.
Доброго раночку, мене звати Данило, я безпосередньо керівник протезної майстерні, і сьогодні я вам трошечки розкажу взагалі про ціноутворення і як взагалі проходить протезування. Основних в Україні є дві статті протезування, дві постанови Кабінету міністрів: триста двадцять перша і п'ятсот вісімнадцята постанова. триста двадцять перша постанова – це первинно лікувальне протезування або протезування цивільних та військових. У військових застосовується потрійне підвищення ціни, для цивільних – ні. п'ятсот вісімнадцята постанова – це постанова, яка протезується за новітніми технологіями і спортивне протезування. Умовно кажучи, це біонічне протезування, до якого можуть тільки бути долучені учасники бойових дій, які отримали поранення при виконанні бойового завдання. На сьогоднішній день усі протези для ветеранів, для військових покриваються державою. Навіть дороговартісні протези по сто тисяч доларів, вони також можуть бути покриті державною програмою. На сьогоднішній день збирати на протези кошти не обов'язково, це можна робити по державній програмі. Це не є чимось важким для майстерні, просто там велика відповідальність того, що великі кошти. Але з цих ста відсотків цих коштів дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків складають тільки ціна на комплектуючі. Що значить комплектуючі? Колінні вузли, лікті, кісті. Тобто ці речі коштують там дуже-дуже дорого. Кість може починатися від там, десяти тисяч доларів, закінчувати сорока п'яти тисячами доларів. Колінний електронний модуль може починатися від там, десяти тисяч доларів, закінчуватися п'ятдесятьма тисячами доларів.
Основна е, якби, проблематика цінного ціноутворення – це те, що ці всі вироби являються медичними виробами в першу чергу. Тобто кожен цей виріб, там лікоть, коліно, хоч це і технічний засіб, він являється під сертифікатом медичним. Всі медичні матеріали і обладнання, воно завжди дороге. Того, щоб пройти реальну сертифікацію, дуже важко. Чому взагалі, наприклад, там Genium ікс три коштує там по п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів за протез? Тому що е, компанія Ottobock, це офіційна інформація, потратила більше ста мільйонів доларів на те, щоб в, з, протягом десяти чи дванадцяти років для того, щоб зробити цей колінний вузол. Ця інвестиція в сто мільйонів доларів має якось повернутися їм назад. І через це є таке велике ціноутворення. Так само з кістями, так само з локтями і з всім іншим. Плюс до цього всього на сьогоднішній день просто у нас в Україні війна, і через цю війну дуже велика потреба в цих комплектуючих. Взагалі в світі до початку якихось конфліктів не було такої великої потреби. І через цю потребу було таке ціноутворення, тому що неможливо було якось окупити ці розробки і якось собі цього дозволити. Так само, наприклад, там державні програми або е, страхування за кордоном також не завжди покриває такі протези. Тобто це нормальна практика. Але в нашому, в нашій, в нашому середовищі в Україні на сьогоднішній день одна з найкращих програм протезування для військових, але, на жаль, не для цивільних. Тому на сьогоднішній день піднімаються ці питання, і люди займаються безпосередньо вирішенням цих питань. Так, ціни великі. І саме основне, держава на сьогоднішній день, державна програма покриває протезування військових за різними постановами. Тому звертайтеся в протезні майстерні, які працюють і по триста двадцять першій постанові, і по п'ятсот вісімнадцятій по біонічному протезуванню, так як ми.
Основна, мабуть, проблема – це назбирати людям на остеоінтеграцію.
Так, на сьогоднішній день остеоінтеграція не покривається державною програмою. Якби вона вже зарекомендувала себе з точки зору, наприклад, там, верхньої кінцівки, це ви можете побачити по нашому пацієнту Глебу, що це велике вирішення багатьох питань. Це флексійно-екстензійні рухи, і на сьогоднішній день він зможе будь-яку руку, чи це механічну, чи це біонічну, підняти і, наприклад, керувати нею більш з великою можливістю. Остеоінтеграція не означає, що це дорівнює біонічний протез. Остеоінтеграція дає можливість кріплення такого, як не дає можливість кріплення звичайний куксоприймач. І так, на сьогоднішній день через турнікетні синдроми безпосередньо дуже короткі кукси. І через ці короткі кукси дуже важко зробити добрий нормальний куксоприймач. Через це люди з короткими куксами, які прибігають до того, щоб використовувати остеоінтегративний метод, так, тобто це підвищить їх рівень е, мобільності сто відсотків. Але держава його не покриває.
Що треба людині, щоб отримати біонічний протез або механічний протез, якщо потрібно?
Все дуже просто. Треба звернутися до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю для того, щоб дізнатися, які майстерні безпосередньо протезують по п'ятсот вісімнадцятій постанові, наприклад, в вашому регіоні. Або, наприклад, якщо ви знаєте майстерні, які працюють по п'ятсот вісімнадцятій постанові, звернутися до них на консультацію. Якщо у вас все нормально по документу, у вас все є, діловоди даних підприємств можуть, або адміністратори можуть вам допомогти в зборі безпосередньо документів, і ви і безпосередньо проведуть вас по цьому шляху. Ви разом з протезистом оберете комплектуючі, які він вам порадить, і безпосередньо зможете стати учасниками програми. Для цього нічого складного немає, просто треба більше інформації дізнаватися на порталах Міністерства соціальної політики.
Багато людей в коментарях пишуть, що держава не покриває всім, що це одиничні випадки і це пропаганда з марафону, що хтось там ходить з біонічним протезом, що більшість людей не отримують. Чи знайомі вам якісь випадки, коли людина подавалась на протез, на отримання протезу, а їй відмовили?
Давайте ми трошечки копнемо в рік назад, навіть півтора-два роки назад. Так, тоді на той момент не вистачало граничних цін. І через це, тобто, треба було дофінансовувати ці протези, тому що, звичайно, самі комплектуючі коштували дорожче, ніж граничні ціни на протезування. Після того, як півтора роки назад, півтора десь роки, два роки назад підняли граничну ці-, граничну вартість, одразу це стало можливістю для того, для виготовлення таких протезів. На сьогоднішній день військовий може обрати класну, круту, хай-ендову комплектацію і зробити це за державний кошт. Тому е, тут питання тільки того, що так, для, є, є критерії, наприклад, для деяких протезів, але вони е, являються більш по активності або, наприклад, по рівню ампутації. Так? Тут питання в чому? Якщо всі ваші, якщо мобільність ваша, якщо е, безпосередньо ви е, маєте, або ви маєте діагноз, да, якусь ампутацію, в якій виготовлення механічного протезу не буде нести ніякої функціональної е, можливості, то тоді, звичайно, є е, можливість отримати одразу там біонічний або електронний протез. Тобто тут е, висновок забезпечення безпосередньо комісії призначає вам е, безпосередньо, що вам потрібен саме даний протез. Звичайно, є комісія, так, є комісія фонду, в фонді соцзахисту, де учасниками є декілька там протезистів, майстерень, е, спеціалістів. І, звичайно, на цій комісії там, ми розглядаємо індивідуально кожне, Кожен кейс пацієнта, але на нашій практиці не було жодного разу, щоб там держава відмовила в протезуванні. Вони тільки могли нас просити дообґрунтувати, наприклад, даний випадок, да, коли, наприклад, там комісія ви бачила, що безпосередньо зарано, наприклад, робити такий протез, треба трошечки ще понавчатися на е, протезі первинному, але не було таких випадків, що прямо була відмова в цьому. Тут більше питання в тому, що є бюрократичний процес, який складний і дуже велика за нього відповідальність. Через це не всі хочуть на себе брати таку відповідальність, це нормально, але це ринок, тобто на сьогоднішній день хто буде цим займатися, до тих люди будуть звертатися частіше і частіше. Тут не є питання відмови, тут є питання, чи майстерня працює по даній постанові або не працює. Якщо ми кажемо про благодійні організації, того що ми приватне підприємство, ми майстерня, якщо ми кажемо про благодійні організації, то в благодійних організаціях це їх вже приватна ситуація, як вони безпосередньо, за якими критеріями вони видають або не видають ті або інші протези, того що вони не являються учасниками державної програми. Це все благодійні кошти. Так, перше, якщо ви вже для себе обрали якийсь протез, та, якийсь там колін, давайте на колінах, це найкраще буде приклад.
Угу.
Ви обрали якийсь колінний модуль для себе, да, ви повивчали. Перше, що ви маєте зробити, це дізнатися, який з протезистів сертифікований і, там, і може, може працювати.
А що за сертифікат?
Кожен дуже дороговартісний вузол, кісті, коліна, протезист має бути сертифікований виробником для того, щоб мати можливість його поставити. Тобто це не виглядає так, що ми просто купили, прикрутили, нам навіть можуть його не продати через те, що в нас в майстерні немає протезиста, який може працювати з цим колінним вузлом. Тобто це перший нюанс. Тобто, якщо ви вибрали, наприклад, знову візьмемо Genium ікс три, ви маєте знайти майстерню або протезиста, де вам його поставлять. Це перше. Потім ви приходите до протезиста, вже який працює так з цим колінним вузлом. І він вже може зробити базові аналізи. Він, е, аналізи які? Там контрактури, тест на мобільність, е, тобто подивитися повністю ваш соціальний, соціальний статус, ким ви були до цього, чим займаєтесь зараз, чим плануєте займатися. Завжди протезисти задають вам дуже багато питань взагалі не по вашому фізичному стану, а взагалі де ви будете жити. Тому що дивіться, наприклад, да, людина активна, так, але, наприклад, вона там живе, або менш трошечки активна, вона живе на, там, на третьому поверсі без ліфту. Да, в Genium ікс три, наприклад, є функція сходинки. Так? Наприклад, він цілими, ну, там, три-чотири рази на день піднімається по сходинкам до себе додому. Так? Потрібно, йому, ну, звичайно, потрібна ця функція. Сказати, що він від цього менш мобільний? Ні, він кожен день піднімається на третій поверх по декілька разів. То тому оці всі речі теж е, дуже сильно Впливають на вибір колінного вузла чи протезу. Тому якби розказуйте завжди як, більш, як можна більше протезисту інформації, і в принципі це ви маєте доказувати протезисту, що вам це потрібно. Людині, яка отримала поранення, держава забезпечить через будь-яких учасників ринку. Тобто вам ніхто не відмовить. Акцептація йде в тому, що ви маєте розуміти повністю своє середовище і навіть розуміти, якщо ви зараз отримали поранення, що ви робили до цього, чи повернетеся ви взагалі до того, що ви робили раніше. Тобто, може, у вас зміняться хобі, може, у вас, ви займетеся взагалі іншим, і вам не, просто не буде потрібний цей функціонал. Або ви, ну, тобто, у вас вже, ви вже старшого віку, ви вже бігати, там, наприклад, трейли не плануєте. Вам, наприклад, навпаки, потрібен легший протез для того, щоб пересу-, вам було легше пересуватися. Ви маєте показати протезисту і поспілкуватися з ним для того, щоб зрозуміти взагалі вашу основну потребу.
Людині видали якийсь протез, неважливо. Як часто е, в неї буде боліти голова, що їй треба той колінний вузол обслужити або стопу
По триста двадцять першій постанові, дивлячись від виду ампутації, ви маєте право, перше, при первинному протезуванні ви маєте право змінювати куксоприймач два рази на рік перші два роки, того що у вас йде зміна е, антропометричних даних. Тому це перше, ви маєте право міняти гільзу, куксоприймач. Потім це раз на, на пару років, по-моєму, не буду зараз точно констатувати. Е, сам протез ви можете змінювати раз на два-три роки. Ремонт... Є гарантійні випадки, які сам гарантійні випадки має перекривати безпосередньо виробник. Є негарантійні випадки, і в принципі ці ремонти оплачує держава. По п'ятсот вісімнадцятій постанові така ж сама ситуація. Людина при втраті однієї нижньої кінцівки на рівні стегна, отримуючи протез з зовнішнім джерелом енергії з, там, на рівні стегна, з електронним колінним вузлом, наприклад, там Сілег, Genium, Osureo, вони мають можливість раз на п'ять або на шість років змінювати протез. Але, наприклад, якщо це викуплена гарантія, наприклад, виробником на Genium, наприклад, на три роки, то на цих три роки ви маєте сервісне обслуговування, тобто це все обслуговується за рахунок компанії. Ви приходите в майстерню, майстерня надсилає компанія виробника.
компанії виробника?
Так, ви приходите в майстерню, здаєте його на Т О, на сервіс, вам, ви, вони від, ми відправляємо його, наприклад, там, за кордон або там виробнику в Україні, даємо вам, наприклад, сервісний вузол, ви поки пересуваєтеся на цьому сервісному вузлі, проходить Т О, вони повертають, ми замінюємо. Коли гарантія закінчується через три роки, то ремонт теж оплачує вже тоді держава, наприклад, в негарантійні, негарантійні випадки.
Тому, якби так, за державою є можливість оплати безпосередньо ремонтів цих протезів. Виробники дуже лояльні.
Угу.
Насамперед, всі виробники дуже лояльні. Це така, ну, така сфера.
Ну, гроші не маленькі.
Так, і гроші не маленькі, тому якби і в нас проблем, або щоб хтось не йшов на зустріч, це були якісь одиниці, і завжди там, особливо там українські виробники, як Еспер, взагалі дякую їм. Наприклад, у нас був негарантійний випадок, ми просто відправили кість, вони нам взагалі таке відчуття, що повернули, ту забрали, віддали нову і перерахували це як гарантійний випадок.
Угу.
Тому якби вони лояльно відносяться до цього всього.
Скільки часу займає очікування протезу?
Ой, найосновний основний час – це черга в майстерні. Тобто, тому що на сьогоднішній день через це такий великий попит, я перепрошую за це слово, через таку велику проблему і таку ситуацію, просто черги. Того, що виготовлення такого, наприклад, функціонального протезу там, верхньої кінцівки займає від сімдесяти до ста десяти годин, тільки виготовлення, а ще навчання і, там, і базове там якесь, да, підготовка і, і користування.
Це одного протезу.
Тому якби по державній програмі, по п'ятсот вісімнадцятій постанові в майстерні після підписання договору є е, три місяці для того, щоб виготовити протез. Тобто це вже базові такі е, базові терміни. Але скільки займе часу до подачі документів, через те, що велика черга, кожної майстерні це по-різному. Є там у кого це може зайняти пару місяців, є у кого черга вже розписана на один рік. У нас є е, велика, ми колись з колегами е, про це говорили, у нас просто яка створилася велика проблема. Е, у нас останній такий, перед чотирнадцятим роком, останній такий серйозний конфлікт, це був е, ще при Радянському Союзі Афганістан. І тоді це був перший такий, умовно кажучи, скачок протезування в країні. Потім це, потім вже людей запротезували, звичайно, стало менше цих всіх речей. І десь п'ятнадцять років, там, до дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого і навіть я вважаю, що до двадцять другого року майже нічого в цьому питанні, ніяких люди не навчалися, люд-, більше спеціалістів не ставало. В основному розвивалися ті, які вже були на ринку. На сьогоднішній день ті люди, які вже давно займаються протезуванням, їх дуже мало в порівнянні до тої кількості пацієнтів, які є на сьогоднішній день. І навіть на сьогоднішній день є реальний брак спеціалістів, того що п'ятнадцять років Тим цим ніхто не, не займався, і от тільки у цих останніх пару років ми реально пішли в, там, в навчання, в сертифікацію і все інше для того, щоб спеці... навчати спеціалістів. В перспективі все буде набагато краще, буде більше спеціалістів, будуть черги менше, будуть швидше обслуговування. Ну, нам просто треба перечекати цей період, тому що, як я повторюся, нічого не робилося. Мінімум до чотирнадцятого року. Моя думка, що до двадцять другого глобальних речей не робилося, того що не було такої кількості постраждалих.
Про військових, я думаю, що ми розібрались, а от що з цивільними робити? У нас є приклади е, хлопців,
Так, це реальна проблема. Я був свідком, що вчора було зібрання вже з новим міністром соціальної політики, і це питання вже піднімається на більш вищому рівні, тому що фонд зробив статистику, і дуже реально велика кількість людей, вже яка постраждала не в Д Т П, а через наслідки військової, так, цивільні від наслідків військової агресії.
і це цивільні.
Тому, так, це проблема. Я, я маю надію, що вона буде вирішена в найближчий час. Але це вже питання більш до держави і які будуть механізми.
Тобто, фактично на час на двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року люди, які не є військовослужбовцями, на жаль, вони від допомоги від держави не можуть отримати в якості.
Ні, вони отримують, просто там фінансування не менше, ніж для військових.
Менше. Угу.
І є, і, наприклад, знову ж таки ми повертаємося до того, що ці люди знову ж таки молоді, і їм потрібні більш, більш активні, більш, ну, назвемо це, функціональні, і, звичайно, це, це всі речі впливають і на ціноутворення.
Функціональні. Угу.
Тому, якби тут, тут має бути не тільки питання там захисту держави, як військовий захищав і має можливість отримати, тут також і має бути теж розуміння, як цивільний отримав травму і як він постраждав. Взагалі розвиток механізмів, я думаю, що буде. Є варіанти, які за кордоном використовуються, так. Я думаю, що держава до цього згодом прийде. Я маю надію. Я просто дивлюся на... Я як директор протезної майстерні, я дивлюся на динаміку, і динаміка з кожним роком більш позитивна і позитивна. Тому я маю надію, звичайно, хотілося б, щоб все вирішилося сьогодні і зараз, але, ну,
Треба розуміти, де брати гроші.
так.
Ну і треба...
Ну, тобто це, це вже питання, це ми вже маємо проводити інтерв'ю з кимось більш компетентним в цьому питанні.
Про майбутнє протезів. А як ви вважаєте, чи будуть вони дешевшати в майбутньому і що для цього потрібно, щоб відбулося?
Гарне питання. Дивіться, тут така ж сама ситуація на сьогоднішній день, як з автомобілем. Є різні бренди, і в кожного бренда є різна категорія автомобілів. Так? Наприклад, давайте візьмемо там базовий, наприклад, Hyundai. Є там Accent, Elantra, Sonata. Так? Тобто, але воно в своєму середньому сегменті. Є там luxury сегмент. Так? Ви приходите в салон Мерседесу, у вас безпосередньо є А-клас, Е, там С-клас, Е-клас, С-клас. Але ви працюєте безпосередньо в, там, в luxury сегменті. Так само і тут. Є різні компанії з різним ціноутворенням. І тому якби ви маєте можливість обирати між там найдорожчим, наприклад, luxury сегментом і е, там, середнім сегментом або економом. Так? І ще в кожному із цих сегментів є ще лінійка безпосередньо різних, е, різних протезів. І ця лінійка вже залежить просто, так як я казав, від вашої мобільності. Тому питання більш не в, ну, тобто не в тому, чи буде воно дешевшати чи ні. Просто будуть розробки нові або нові лінійки, які будуть більш доступнішими. Тому що, щоб от, е, офіційна інформація, компанія Ottobock е, п'ятдесят відсотків від прибутку віддає в науку. Тобто вони постійно щось розробляють в цій, в цій сфері. І тобто всі ці розробки будуть далі коштувати багато коштів, того що і плюс це все здоров'я пацієнта. Тому я просто вважаю так, що якщо ви, наприклад, там на сьогоднішній день, якщо це питання фінансування, так, то на сьогоднішній день можна в різних цінових категоріях зробити протези. Звичайно, е, звичайно, це проблема, якщо ви проходили там, наприклад, на самому найдорожчому вузлі і не буде можливості, наприклад, там, через там, якийсь там великий період часу поставити теж, наприклад, е, такий самий вузол такого самого сегменту. Але на сьогоднішній день е, ми зараз, е, як майстерня, з виробниками ще не обговорювали ці питання. Тому якби ми вважаємо, що держава має забезпечувати і далі.
Що хотіли б сказати нашим глядачам, які скептично налаштовані, як завжди, вони скажуть, що це все постанова. <laughs>
Я би хотів всім сказати вашим глядачам і нашим глядачам те, що просто треба більше займатися пошуком інформації, більше це вивчати. Люди, які вже з дефектом кінцівки, які вже втратили кінцівку, поки що, на жаль, на все життя. Тому більш, нікуди не спішіть, більше дізнавайтеся, більше шукайте інформації в інтернеті, всього достатньо, більше спілкуйтеся з колегами, які отримали поранення, які побратимами, хто де що отримував. Дуже ретельно самі підходьте і робіть самопізнання, самооцінку, що безпосередньо вам потрібно. Тому що реально хтось може спекулювати тим, що поставити вам те, що щось дороге, те, що вам не потрібне. Ви маєте розуміти, що саме дороге не вирішує усіх ваших питань. Ви завжди маєте обирати це, як обираєте телефони, автомобілі, квартири е, і все інше. Тому ось так. І моя завжди порада звернутися за консультацією до декількох протезних центрів, а не обирати зразу перший, який вам під, попався, тому що так, ви ці протези, які ви отримуєте за державною програмою, ви не можете їх змінити через півроку. Тому до цього вибору підходьте більш ретельно.
Дякую, Данило, за <laughs> да, цю, цю цікаву бесіду.
Дякую вам.
Я сподіваюся, що ми трошки світла, світла пролили. Ось тому бажаємо вам успіхів в вашому ділі і дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую вам. Дякую вам. Всі підписуйтеся на Глеба. Він великий молодець. Він насправді йде до великих результатів.
Да, дуже дякую вам.
Дякую вам.